Разом із стартом весняних сільськогосподарських робіт частішають випадки виявлення вибухонебезпечних предметів. У краї досі нерідко знаходять міни та снаряди часів Другої світової війни, тож рятувальники нагадують про правила безпеки. Головне, кажуть, не наближатися до таких знахідок і телефонувати за номером 101.
Коли починається садівництво, починають орати, копати землю, тоді починають знаходити різні предмети, і тоді вже починає робота. Буває, що за день по 2-3 рази може бути, буває, що там раз в день.
Загалом бути освіченим у питаннях мінної безпеки нині важливо кожному українцеві. За інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, майже третина території України забруднена мінами та вибухонебезпечними предметами. За останні 2 роки сапери знищили понад 780 тисяч вибухонебезпечних предметів. І закарпатські рятувальники також серед тих, хто бере участь у розміновуванні деокупованих регіонів.
Наші працівники безпосередньо залучаються на схід України, де вони працюють ротаційно. Працюємо в зоні бойових дій, можна так сказати, попадаємо в зону бойових дій. Не на самому передку, як говорять, але працюємо там в 10-кілометровій зоні, в 40-кілометровій зоні. Роботи дуже багато, на роки, десятки років ще вперед. Але є організації за кордоном, які нам допомагають це проводити. В основному, ми займаємося в основному розмінуванням там як допомогою, тобто працюємо там на допомогу електрикам, там, водоканалу, допомагаємо і так далі. А от міжнародні організації, вони більше займаються очисткою вже якби землі від там, чи залишків, чи осколків, які там кудись порозліталися. А ми от працюємо суто, допомагаємо.
Лише закарпатським саперам з початку повномасштабного вторгнення вдалося знешкодити 12 тисяч боєприпасів. Більшість знахідок, кажуть, ще радянського виробництва.
Ну, найчастіше це бувають ПФМки, тобто це називається протипіхотна фугасна міна. Їх є два види, є ПФМ-1 і ПФМ-1С. ПФМ-1С – це самоліквідація, в неї від 1 до 40 годин, все залежить від температури, яка температура, в якій воно знаходиться. ПФМ-1, воно, коли людина наступає і одразу раниться, тобто може відірвати ступню і так далі. Тобто воно називається лепесток, по-народному ще їх називають. Ну, часто ще зустрічаються протитанкові ТМ-62, протитанкові міни, ПМНки зустрічаються.
ВОГи, ну і багато іншого, касетні елементи також.
Вибухонебезпечні предмети шукають металодетектором, частину з них ліквідовують на місці, частину транспортують і знешкоджують на спеціально відведених майданчиках. Обов'язково працюють у бронежилетах.
Це основний захист, в якому працює сапер безпосередньо, коли виконує свою роботу. Також ну, бронежилети 6 класу захисту. Як можете бачити, він захищає також предпліччя з двох сторон, шею і є ще бронелист пахової зони. Кожен раз, коли <clears throat> сапер йде виконувати своє завдання, він обов'язково має мати при собі індивідуальну аптечку, турнікети має мати при собі, також каска. Бувають випадки, що працівники використовують ще додатковий захист очей, окуляри, є спеціальні тактичні окуляри. Ну і для рук також використовують перчатки, щоб було зручніше працювати з металічними предметами.
Для розміновування та очищення від вибухонебезпечних предметів звільнених територій України рятувальники всієї країни суттєво розширюють штат та створюють нові підрозділи. Закарпаття не виняток. Тут кількість саперів з початку війни зросла щонайменше вдвічі. Олександр серед тих, хто уже пройшов навчання і також має намір долучитися до групи піротехнічних робіт.
Курси були важкі, але старання і вимоги, бо знаєш, з чим будеш сталкуватися на практиці, спонукають до вивчення матеріалу. Це пов'язано з ризиками життя, в першу чергу, бо різні вибухово-небезпечні предмети, різної специфіки, не все знаєш, чим завтрашній день буде для тебе.
Нині Росія продовжує бомбардувати і обстрілювати українські землі, тож ризикована і відповідальна робота піротехніків та саперів – необхідна умова відновлення безпечного життя місцевих мешканців. Але кожен повинен бути обачним і підготованим до зустрічі з небезпечними предметами.